Коли я зайшла до вас в кабінет, перше, що я подумала: ого, скільки їх тут! Понад 330 одиниць. Я в шоці.
Це В'ячеслав Васюк. У нього незвичайне хобі. Він колекціонує техніку, що рятує, у мініатюрі. Для когось це просто машинки, для нього цілий світ.
З чого все почалося, як виникла ідея і скільки це триває це колекціонування?
Це почалося точний рік, я навіть і не скажу, точно пам'ятаю, був капітаном. От, тобто, ну, років 15 мінімум назад. Це почалося елементарно в магазині. Побачив набір пожежних автомобілів. Щось завадило його на перший день купити, на інший день повернувся, купив, придбав. І так все і поїхало.
Пішло, поїхало.
Тут майже вся техніка, яка коли-небудь працювала в 19-й державній пожежно-рятувальній частині Києва. Багато з цих машин у реальності вже списані чи на службі в інших містах України, але у мініатюрі вони залишилися майже всі тут. Частина моделей зроблена вручну, з точних замірів, фотографій і відтворена в деталях.
О, дивіться, а на цій машинці навіть номера є. Що це за машинка?
Це пожежний автобус, який забезпечував охорону ЧАЕС та зони відчуження. Це ручна робота з вказанням частини, номерних знаків. Майстер зробив точну копію салона, тобто все там розміщено, стільчики, столики. Плюс от людина заморочується над такими речами, де воно все крутиться, вертиться.
А цей автобус часів Радянського Союзу – ще одна робота того ж майстра, і він також є точною копією оригіналу. Машинок настільки багато, що для нових, яких також вже назбиралося чимало, просто не вистачає місця. Для них готується новий стелаж.
Я вам дуже вдячна за цю розмову. Мені, як дівчинці, <laughs> було дуже цікаво побачити таку неймовірну кількість цікавих моделей. Дякую.